Доброго дня, шановні поціновувачі філософії. Сьогодні я хотів би вести мову про першого в світі скептика, і це не античний мислитель Пірон, як це прийнято вважати, а індійський шраман Санджая Белатхіпутта. Санджая Белатхіпутта жив приблизно у 7-6 столітті до нашої ери. Він є сучасником попередніх мислителів, про яких ми говорили, і його агностицизм і скептицизм випередив Пірона приблизно на 2 століття. Санджая Белатхіпутта не належав до популярної на той час течії адживіків, про яку ми вже поговорили. Він належав до іншої філософської школи, яка отримала назву Аджняна. Санджая Белатхіпутта відкидав можливість істинного формулювання будь-якого судження. Тобто він вважав, що ми не можемо підібрати такий предикат до будь-якого судження, який би повністю відповідав реальній картині світу. Людина не може бути впевнена в чомусь на 100%. Так само, як і вона не може бути не впевнена в чомусь на 100%. Тому найкращим методом відповіді на найбільш глибокі питання нашого існування є мовчання. Суть скептицизму Санджаї Белатхіпутти полягає в тому, що людина не може вважати ту чи іншу думку істинною на всі 100%. І вона не може також вважати якусь іншу думку неістинною на 100%. А отже, це дає нам підстави зробити висновок, що взагалі щось стверджувати недоцільно. Таким чином, на питання про існування Бога, про існування душі, про те, чи існує карма, про те, що таке власне я, тобто на основні метафізичні питання нашого буття, ми не можемо одностайно відповісти так, існує це, чи ні, не існує це, чи так, це правильно, або так, це неправильно. Отже, саме в цьому полягає скептицизм раннього шраманського періоду, а точніше саме Санджаї Белатхіпутти. Виходячи з вище окреслених ідей, людина не повинна надбудовувати лишні конструкції, вона не повинна формувати різноманітні філософські концепції чи теорії, доводити комусь свою правоту і таке інше. Найкраще, що може зробити людина, і це її головна ціль, це досягнути абсолютного умиротворення.
Тобто перебувати в гармонії з природою, перебувати в гармонії зі своєю душею, відчувати власне я, не заважати природному процесу, не втручатися в зовнішні об'єкти та дотримуватися ахімси, тобто не шкодити живим істотам. Таким чином, Санджая Белатхіпутта за 200 років до видатного грецького мислителя Пірона сформулював фактично ті самі ідеї в дещо спрощеному вигляді, але пізніше вони розцвітуть вже в європейській традиції, а також в індійській традиції, в більш пізніх філософських школах, про яких ми будемо говорити. Суть агностицизму Санджаї Белатхіпутти полягає в тому, що якщо навіть і існують істинні відповіді на фундаментальні питання життя, то вони знаходяться за рамками можливостей нашого пізнання, за рамками наших уявлень про існування, і таким чином ми впираємося в скептицизм, тобто не можемо достовірно щось стверджувати, а краще просто помовчати. Подібний метод, між іншим, використовував і головний опонент мислителя, це Будда. В нього також є славнозвісне мовчання. Коли Будді задавали найглибші і найважливіші питання буття, він у відповідь просто мовчав. Незважаючи на це, між Санджаєю Белатхіпуттою та Буддою склались досить непрості відносини, їх не можна назвати дружніми, вони були конкурентами та переманювали одне у одного послідовників. У підсумку більшість учнів Санджаї Белатхіпутти все ж таки перейшли в буддизм і стали членами буддійської сангхи. Серед них були двоє чи не найголовніших учнів Будди, таких як Маудгальяяна та Шаріпутра. Підсумовуючи вище сказане, вчення та погляди Санджаї Белатхіпутти справили значний вплив на становлення ідеї скептицизму та агностицизму, які будуть доволі популярними в пізні епохи як східної, так і європейської традиції, а також його діяльність дала поштовх до розвитку великої потужної майбутньої релігії буддизму. Дякую вам за увагу, любіть мудрість, хай щастить!